Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда МХП, 12-й всеукраїнський турнір у Львові. Олексій, перші враження від локації і враження від матчу з Енергетик.
Ну, насправді турніри всеукраїнські під егідою Даймонд Ліги вийшли ще на вищий рівень в плані організації. Дуже приємно знаходитись в таких умовах. Да, також хочу подякувати ЗСУ, що дають змогу це нам робити в нашому житті. Але я не можу просто не відмітити того, що, не знаю, мені тяжко насправді. Війна в країні, ми граємо, допомагаємо чим можемо, волонтеримо, але на цьому життя не зупиняється, тому потрібно йти далі. Але все одно допомагати ЗСУ, і перемога буде як ніколи ближче до нас.
Декілька слів по грі з Енергетиком.
Ну, про що говорити, всі самі бачили все. Ну, ми більш бажали перемоги, хоча скептично налаштовувалися перед грою. Все-таки ми розуміли, що там досвідчені погравші гравці, які все життя майже грають в екстралізі. Але футбол на те й цікавий, що завжди є момент, коли навіть сильніші можуть програти за рахунок того, що у суперника більше бажання. Не скажу, що ми менш майстровиті, але є такі моменти.
Бажання, характер побили Квазар.
Так, є.
Ну що, подякував, успіхів надалі.
Дякую, дякую.